Потрійне підвищення цін на будівельні матеріали минулого року, зменшення попиту на житло через економічні труднощі. Усе це спіткало будівельну галузь України. Про перспективи її розвитку говоримо у сюжеті. тринадцятивідсотковий спад у січні зафіксували у житловому будівництві України. Скоротилось і промислове на п'ятнадцять відсотків порівняно з роком раніше. Фахівці кажуть, основна тому причина – складна економічна ситуація в державі.
Спад в темпах будівництва, спад в об'ємах будівництва. Ну, тут е, явна, явна причина – це спад загального розвитку економіки.
Здешевлення гривні, скорочення фінансування галузі – усе це вплинуло на вітчизняне будівництво. Лише за минулий рік через девальвацію будівельні матеріали втричі зросли в ціні.
На жаль, наша будівельна промисловість не може повністю відмовитись від матеріалів іноземного виробництва. Якщо береться відповідно вартість будівництва, то зростання ціни на валюту, відповідно, зростає ціна на будівництво, зростає ціна на будівництво, попит падає.
Попри підвищення цін на будматеріали, вартість житла у валюті майже не змінилась, та здешевлення гривні вплинуло на купівельну спроможність українців. Більшість і не розраховує на придбання житла в найближчому майбутньому. Організації не мають для кого будувати.
Спілкуючись з такими громадськими організаціями, як Будівельна палата і Конфедерація будівельників України, яка об'єднує в собі будівельні організації, які працюють на ринку, то ми за їхніми даними можемо констатувати, що на сьогоднішній день ринок житлового будівництва, вірніше не ринок, а потужності будівельних компаній задіяні від двадцяти до п'ятдесяти відсотків всього.
Утім, насправді попит є, кажуть спеціалісти. За даними Держстату, в Україні більше шестисот тисяч громадян, які потребують покращення житлових умов. У фонді сприяння молодіжних житлових програм зареєстровано одинадцять з половиною тисяч сімей, які хочуть придбати квартири на пільгових умовах.
Якщо е, говорити м, про молодих громадян, то в середньому, якщо ми візьмемо розмір кредиту там, біля п'ятсот тисяч на е, придбання або будівництво житла, то ми можемо говорити, що понад п'ять мільярдів необхідно для забезпечення житлом е, молодих сімей. Зрозуміло, що в один рік це е, неможливо таку суму виділити. Але відповідно до розрахунків фонду і Мінрегіону, якщо по мільярду гривень виділялось, то за п'ять-шість років ми змогли б забезпечити відповідні молоді сім'ї житлом.
Минулий рік був найгіршим у фінансуванні житлових програм державою. За три роки країна майже вдесятеро скоротила витрати на підтримку осіб, які хочуть отримати квартири на пільгових умовах. Утім, якби гроші виділяли, залишилися б задоволені всі – і держава, і будівельники, і громадяни.
Ми робили дослідження за період дії державної програми «Доступне житло» в період з дві тисячі десятого по чотирнадцятий рік. Припустимо, якби даної програми не було, то, е, м, з будівельної галузі вивільнилось або не було б додатково залучено як мінімум тисячу шістсот робочих місць, і державі необхідно було б дев'яносто сім мільйонів гривень сплатити цим працівникам, за цим громадянам за цей період соціальної допомоги по безробіттю. То виділення коштів на реалізацію програми, якщо ми беремо конкретно програму «Доступне житло», акумулює з собою на гривню з бюджету ще, е, дві і дев'ять гривень коштів громадян, які в сукупності інвестуються в будівельну галузь, і на протязі року ці кошти, які виділені, е, державою, повертаються до відповідного бюджету у вигляді податків, е, нарахувань на заробітну плату.
Інший шлях для розвитку будівельної галузі – пошук нових ніш. Експерти кажуть, беручи до уваги досвід інших країн, організації можуть переорієнтовуватись, скажімо, займатись утепленням споруд чи зеленим будівництвом.
Будівництво в країнах, таких як Італія, там, Турція, в багатьох країнах, це десять і навіть дванадцять відсотків валового внутрішнього продукту. У них вже все побудовано, вони зеленим будівництвом займаються, там, в общем-то і таке ще. А в них десять відсотків. А в Україні два і два, було п'ять.
Скажу по прикладу Польщі. У них, наприклад, було дуже велике таке масове будівництво, це утеплення, енергоутеплення будівель. На сьогоднішній день вони утеплили дев'яносто відсотків своїх будівель, будинків і, і зараз йдуть в Україну. Отут треба, щоб наші, наші, відповідно, будівельні компанії не прогавили цей момент. І наші виробничники теж освоїли е, ті матеріали, які йдуть на енергоутеплення.
Перспективи для розвитку будівництва в Україні є. На цьому наголошують фахівці. Якщо економічна ситуація стабілізується, галузь запрацює на повну.